Люди, стоп! Того не було, ще рік того не було. Але слава Богу, що нарешті не тільки Західна, а тепер вся любила ті два кольори, синій і жовтий. Люди, любіть Україну і підтримуйте! Хочу вам ще раз сказати велике дякую. І ще раз до вас приїду. Остання пісня буде, та, яку я написав перед ареною Львів. Ніхто не вірив в групу Dzidzio, що ми можемо зібрати 30 тисяч людей. Але ми зібрали. Так само ніхто не вірив в Україну, що ми можемо організуватися. Ми організувалися по всьому світу. І всі ще трошки перестрашили. Мені повезло. І я впевнений, Україні нашій так само повезе. Все буде в Україні нормально. Люди, дякую вам. Остання пісня. Мені повезло. Дякую. Мені повезло. Я знайшов 100 гривнів в траві тільки що. О, ні, то ще не все. Біля тих 100 гривень вже 100 євро було. О, але знаєте що? З того часу в мене як по маслу пішло. О, збувається все. Просто треба дуже сильно вірити в то. Я щасливий, бо мені повезло.